Здається, часом Бог несправедливий. І здається, це тобі не просто так. Коли від нього ти чекаєш дива, а все стається зовсім і не так. А ти просив, просив про щось роками, таким потрібним це тобі було, а зараз ти розводиш лиш руками, бо молитви не стримали те зло, яке в житті з тобою нині стало. Здається, це не в силі понести. І, впавши на підлогу, ти riдаєш, бо вже не можеш уперед іти. І, здається, Бог такий несправедливий, і диявол біля тебе тут, як тут, словами розбиває твою віру. Та Бог теж поруч, цього не забудь. І коли душа все відповідь шукає, а рана в серці все сильніш горить, наш розум й плоть нічого не сприймають. І тому здається, що Господь мовчить. Потрібен час. Це не одна година, не день, не тиждень, місяць, а чи рік, та рана поболіти нам повинна, щоб хоча б жар із серця кудись зник. Ми не повинні Бога розуміти, бо Він є Бог. І коли душа кричить без слів, ти можеш з ним поговорити. Хоч кров із ран і ллється, і біжить. Потрібно нам багато дуже часу, щоб наше серце знову ожило. На жаль, наш зір так мало може бачить, і ми, на жаль, не знаємо всього. Дай, Боже, сили втрату пережити усім, хто її ще не пережив. Хоч розум наш не хоче розуміти, чому ти цим шляхом нас всіх повів, ти можеш, Боже, не відповідати на крик сердечний «Господи, чому?» Лиш дай нам сили все це подолати. Розвій цей морок, сльози і пітьму. Дай пам'ятати, ти є справедливий тоді, коли здається нам не так. Прошу тебе, помнож ти у нас віру, бо ворог вже заніс на нас кулак і хоче нас з тобою розлучити, і хоче нас з тобою роз'єднать. Допоможи і дай для цього сили, бо ми не в змозі все це подолать. Прошу, почуй і залікуй всі рани, бо нам болить, і боліть не перестане. Дай не зламатись серед цих тривог.
наш досконалий і справедливий Бог.